Вітаємо на нашій сторінці правозахисної організації «Захист-Є». Сьогодні хотіли би розказати про публічну закупівлю, яка відбулася у 2023 році, а саме комунальним підприємством «Електроавтотранс» Івано-Франківської міської ради. Дане підприємство закупило 8 БУ автобусів польського виробника через посередника. На нашу думку, закупівля відбулася за завищеними цінами, але досудове розслідування має це встановити. Що хотілося б додати, що ці автобуси купувалися під час тендеру і була ще одна пропозиція від національного виробника. Чомусь національного виробника було відмовлено, а взяли до уваги якраз пропозицію польського виробника БУ. Ці автобуси 2016 року, вони експлуатувалися активно дуже до 18-19 року, потім по невідомим нам причинам ці автобуси стояли. Це дуже дивно, що автобуси можуть стояти у Європі близько 4 років. Тому і нам стала ця цікава інформація, ми почали досліджувати і написали відповідну заяву в правоохоронні органи. Дане досудове розслідування ще триває вже майже рік, тому будемо слідкувати. На жаль, деталі нам невідомі, хід розслідування, але тримаємо на контролі. Так, будемо далі вас з цим знайомити. Дякую.